Вітаю вас, друзі! Це невелике відео я записую для того, щоб просто поділитись із вами позитивною новиною, тому що на цьому тижні у нас був дуже гучний скандал із тіктокеркою, яка підтримувала Росію. Але тут мені в стрічці трапилось відео із Ольгою Поляковою, яка підтримала закон про українську мову.
Люди, в нас бути наша українська мова.
І я записую це відео для того, щоб похвалити Ольгу Полякову, тому що я приємно вражений, бо це та сама Ольга Полякова, яка зовсім нещодавно потрапила у дуже гучний скандал, пов'язаний із її спільним виступом із Філіпом Кіркоровим.
Вызвала изжогу то, что я выступала в Арабских Эмиратах вместе с Филиппом Киркоровым на одной сцене.
Вона тоді не просто разом із ним виступала на одній сцені, вона прилетіла туди за запрошенням Філіпа Кіркорова.
Мы поем «Поцелуемся».
Але Кіркоров – це дуже токсичний персонаж для України і, м'яко кажучи, він нам точно не друг.
Который ни одного кривого слова не сказал про Украину.
Насправді сказав, він публічно підтримав окупацію Криму, коли спілкувався із Путіним.
Вспоминая двухлетний разговор наш с вами в Крыму, в нашем Крыму.
І я нагадаю, що зовсім нещодавно Литва навіть заборонила в'їзд Кіркорову до себе в країну через те, що він підтримав окупацію Криму.
Оказывается, это теперь зрада. И оказывается, Филипп теперь враг Украины.
Саме так, якщо ти підтримуєш окупацію частини України, то ти є ворогом України. Все логічно.
Все, чего хочет Филипп, и все, чего хочет любой нормальный человек, это мира.
Він так сильно хоче миру, що аж підтримує війну проти України.
И я хочу мира. И, конечно же, я хочу, чтобы нам вернули наши земли, чтобы вывели войска, чтобы вернули границы.
А от Кіркоров цього точно не хоче. Коротше, Полякова тоді була дуже неправа, і я про це навіть записував відео та закликав її визнати свою помилку. Це називається дуже просто. Це називається колабораціонізм. Це підтримка того, хто воює або підтримує війну проти твоєї країни. От і все. Так що не треба ображатись на людей. Люди тобі сказали правду, і не вони тебе відправляли виступати на одній сцені із Кіркоровим. Просто вибачся перед людьми, які щодня втрачають своїх рідних та близьких у зв'язку із цією війною, і зроби сама для себе просто вибір. Що тобі важливіше: Україна чи російське бабло? Вибачень потім так і не було, але ключовим тут є те, що Полякова має сама для себе визначитись, із ким вона, чи вона із Україною, чи вона із російськими окупантами. І тому я Був дуже здивований після цієї ситуації, коли побачив відео, у якому Полякова говорить, що ми маємо в Україні спілкуватись українською, і вона записала ці декілька сторіз на підтримку змін, які вступили в законну силу щодо закону про українську мову. Ну, ви пам'ятаєте, що від 16 січня 2021 року сфера обслуговування в Україні має перейти повністю на українську. Далі я вам покажу це відео.
Добрий вечір, мої любі та кохані.
А чего украинская?
Як це чого? Тому що вийшов закон, по якому ми маємо говорити українською мовою. І ті, хто пишуть у Фейсбуці або в Інстаграмі, що це дуже там, я не знаю, їм невдобно якось. Я хочу сказати вам, людоньки, а ви бачили, щоб у Франції говорили по-італійськи, а в Італії по-французьки? Чи, може, дуже хочуть розмовляти американці на якійсь другій мові, аніж англійській? Люди, в нас повинна бути наша українська мова.
Я оце передивляюсь і не можу повірити, що це каже та сама Полякова, яка обіймалась із Кіркоровим, який виступає проти України.
І може зараз це когось і дратує, але у наступному майбутньому наші діти будуть говорити українською. І це прекрасно. Тому що для того, щоб усвідомити, що ти українець, треба вивчати свою мову, треба нею говорити.
Зверніть, до речі, увагу, що її українська не ідеальна, але вона все одно говорить українською. Вона не боїться помилятись, і це абсолютно правильно, тому що якщо ти не будеш практикуватись і навіть робити помилки, то ти так і не зможеш говорити українською. І це доволі непоганий приклад.
А якою? Чому ми в нашій країні розмовляємо на чужій мові? Люди, все нормально.
Мене не можна назвати поціновувачем творчості Ольги Полякової, тому що мені подобається інша музика. Але якщо вона у майбутньому буде обстоювати українську позицію і буде захищати українську мову і писати пісні, говорити українською, то я готовий навіть купувати квитки на її концерти. Я не обіцяю, що я туди піду, але гривнею я її буду підтримувати. Головне, щоб вона знову не полізла обійматися із Кіркоровим. Велика аудиторія, яка є у Полякової або у інших знаменитостей, це дуже велика і відповідальність. І дуже важливо, щоб ця аудиторія отримувала правильні меседжі. А українська мова — це абсолютно і 100% правильно. Ми дуже часто хейтимо тих, хто виступає проти України, проти української мови, проти наших цінностей, і це нормально, і це правильно, так і потрібно робити. Але нам потрібно, мені здається, трошки більше хвалити тих, хто виступає за Україну і підтримує українську мову, тому що Інакше ми ризикуємо просто виштовхнути їх повністю у руський мір. І у даному випадку я абсолютно підтримую Полякову. А ще я закликаю інших знаменитостей також переходити на українську і в жодному випадку не дружити із російськими окупантами. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео в соціальних мережах, якщо згодні із тим, що я сказав, і передайте хтось там Поляковій, що якщо вона буде відстоювати українські цінності, то вона отримає від українців тільки підтримку. А якщо вона піде проти України, то тоді на неї просто чекатиме забуття. Нехай спитає, як там справи, наприклад, у Ані Лорак. І ще один дуже важливий момент, про який я мало не забув. Хочу сказати і вам: переходьте нарешті на світлу сторону, переходьте на українську.